Від розмови до ножових поранень. Житель села Шепіт Косівської громади під час сварки завдав смертельних ножових поранень своєму двадцятичотирирічному приятелю. Трагедія сталася у будинку підозрюваного.
На лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця села Шепіт Косівської громади, який виявив на сусідському подвір'ї мертвого чоловіка. Подія мала місце ще тринадцятого грудня. На місце події одразу ж виїхали профільні служби обласної поліції, а також слідчо-оперативна група місцевого відділу поліції. При огляді тіла двадцятичотирирічного місцевого мешканця співробітники поліції виявили ознаки насильницької смерті. Надалі це підтвердила і відповідна експертиза. Встановлено, що чоловік помер від нанесення колото-різаних ран в область грудної клітки.
Під час першочергових слідчих дій з'ясувалося, що загиблий знаходився у будинку двадцятиоднорічного односельця. Між чоловіками раптово спалахнула сутичка, під час якої господар схопив ніж і завдав опонентові кілька ударів. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події.
Зловмисника затримали за місцем його проживання. Поліцейські затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за скоєння умисного вбивства. Затриманому слідчі вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
За рішенням суду підозрюваний перебуває під вартою. За такий злочин чоловікові загрожує максимальне покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.